Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Ну що, друзі, до мене приїхала чергова посилочка, а отже буде чергова розпаковка. Як бачите, це не загадка, що знаходиться в цій коробці. Приїхав до мене інкубатор інверторний побутовий від дуже відомої фірми інкубаторів Теплуша. Перед вами знаходиться одна із останніх модель інкубаторів Euro вісімдесят вісім PRO. Отже, в цьому відео ми детально про неї поговоримо і я все вам покажу. Бажаю вам гарного перегляду. А зараз я вам розповім про комплектацію цього інкубатора. Дивіться, тут є датчик вологості та датчик температури. Є вентилятор для охолодження, нагрівач ось такий. Далі є дуже класна інструкція з експлуатації, тут абсолютно все розписано. Є гарантійний талон. Далі є схема цього інкубатора, з чого він складається. Ось так вона виглядає. Далі про блок керування. Все розписано, детально, лишилося тільки нам ковтнути цю інформацію. Дуже класно розказано, як закладати інкубаційне яйце, тому що є два види лоточків. Пізніше про них вам розповім. Дуже багато порад професіоналів, завдяки яким ви гарно проведете інкубацію, і все у вас буде класно. Передбачені можливі несправності та методи їх усунення. І, на мій погляд, дуже цінна інформація – це ось така таблиця інкубації курячих яєць. Все абсолютно розписано з першої доби по двадцять першу добу інкубації. Яка волога повинна бути, яка температура, який автоповорот, коли його вмикати, коли провітрювати. Тому обов'язково читайте, цікавтеся, і у вас буде дуже успішна інкубація. Далі є ось така в наборі пляшечка для водички. Заливати можна усередині, є ось такі три отвори. Ну а також передбачено, що можна залити і ззовні, дуже зручно. Далі є ось такі лотки, це покращені, вони йдуть на сімдесят вісім яєць. Покращені, тому що вони мають ось таку проволоку, дротик. І стандартні лоточки на шістдесят яєць. Вони пластмасові, прості, ось так вони виглядають. Далі є ось така інструкція покрокова для підготовки інкубатора до інкубації. Є ось такі крокодильчики і блок живлення. Гарно виглядає, правда? Далі є ось такий килимок пластмасовий для виведення. Під ним знаходяться у нас жолобки для водички. У загальному ось так виглядає цей класний інкубатор. Всередині він пластмасовий, а зовні ось такий гарний у нього пінопласт.
Для інкубації на цей раз я буду використовувати ось такі покращені лоточки. Дивіться, як їх приєднати. Ви берете там, де у нас з однієї сторони два ось таких, не знаю, як їх назвати, назвемо їх пиптики, і приєднуємо ось сюди в отвори. Довгенький зверху, маленький знизу ось сюди. А з іншої сторони ось такий один маленький, одненький, то він буде у нас вставлятися ось в цей отвір. І все в загальному буде виглядати ось так. Ось так виглядає інкубатор ззовні. Дивіться, який він гарненький, сіренький. Є віконця для перегляду. Ось це у нас яйце охолодження. Ось так воно закрите, ось так відкрите. Далі це у нас блок живлення, автоповорот, температура, налаштування температури. Тут буде показана вологість, температура, день інкубації, вімкнений автоповорот, не ввімкнений. Як увімкнути у мережу інкубатор? Дивіться, ви приєднуєте його, ось тут є отвори, блок живлення приєднуєте ось таким чином. І все, і у вас інкубатор працює. Ну що, друзі, ось такий огляд вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалося і корисна була інформація. І ви підтримаєте мене своєю вподобайкою. І буде вам щастя! Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть коментарі, задавайте, з радістю на них відповім. Ну, як завжди, з вами був Рідний фермер. Слава народові України! Всім па-па!